У Києві зникли заарештовані кошти та поліцейський начальник, який за них відповідав, повідомляє столичне управління. Йдеться про 400 тисяч доларів, а розшукувався голова відділення Дарницького управління поліції Юрій Рибянський, якого вже встигли затримати. Як все було? Рибянський поклав у сейфі в управлінні поліції заарештовану валюту, а потім виніс гроші і сховав вдома. Заздалегідь спланувавши втечу з великою сумою, він роздобув мікроавтобус і, нічого не кажучи родині, виїхав у бік західного кордону. Пошуки активізували за участю Держбюро розслідувань. За допомогою камер спостереження відстежили його пересування і натрапили на слід у Рівенській області. Під час руху на мікроавтобусі Рибянського затримали в одному з районів Рівенщини. Йому загрожує покарання до 10 років в'язниці.